Ремонт приміщень, нове обладнання та нові способи залучення донорів. Попри війну, Тернопільський обласний центр служби крові продовжує розвиватися, адже кров – незамінний цінний ресурс для цивільних та військових.
Наголошую, ми країна воююча. Відповідності, наш заклад в області єдиний, він забезпечує кров'ю всі лікарні області, а також ми передаємо на лікування героїв Збройних сил України.
Кров потрібна безпосередньо сьогодні як на передовій і наданні допомоги, і так само по всіх лікарнях, там, де сьогодні проходить перша допомога нашим військовим.
Відтак у закладі протягом останнього року відбулося чимало змін. Проведено поточні ремонти у понад 20 приміщеннях, що задіяні для прийому донорів, оновлено приміщення лабораторії контролю якості, відремонтовано та модернізовано дві центрифуги для розділення крові на компоненти. Також у Тернопільському обласному центрі служби крові впровадили систему безпечної утилізації медичних відходів, провели енергоаудит закладу, робочі місця комп'ютеризували.
Зміни величезні просто і в форматі роботи Центру служби крові. Тобто ми бачимо візуально, що змінилося, зробили нові ремонти, осучаснили кабінети, відкрилася велика кількість лабораторій для якісної підготовки і заготівлі донорської крові.
У центрі також активізували фандрейзингову діяльність. У 2025 році подали 6 грантових заявок, зокрема до посольства Японії, Німеччини, Словаччини, а також до благодійного фонду МХП громаді. Велике значення для закладу має підтримка організацій та партнерів.
Це все зроблено не за державні кошти, це все зроблено за кошти волонтерів. Величезна різниця між тим, що було 2 роки тому, і між тим, що є сьогодні.
Крім змін у матеріальному забезпеченні, заклад активно працює над залученням донорів. До слова, для комфорту роботи тут запровадили електронну систему обліку донорів.
Також є зміна у самому форматі в залученні людей до донорства. Тобто ми проводимо велику кількість заходів, ми намагаємося в соціальних мережах працювати із засобами масової інформації, тобто залучати всіма можливими методами. Ну і окрім до того, ми працюємо з великою кількістю партнерів.
Зараз заклад включений до переліку пріоритетних медичних установ для модернізації системи електропостачання. Підписано рамкову угоду з Міністерством енергетики України на встановлення сонячних панелей у межах підтримки Фонду енергетики України.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.